Далі будемо говорити про події на дні морів. Росія використовує гібридні атаки у Балтійському морі через втрату впливу у регіоні. Про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Каже, усе частіше виникають ситуації, коли відбувається атака, а її причину довести одразу неможливо. За словами Плетенчука, кількість таких інцидентів у Балтійському морі вже ставить під сумнів їх випадковість. Це схоже на нову тактику Російської Федерації, так званого якірного нападу.
Андрій Риженко із нами, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил четвертого-двадцятого років, дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятого років і стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Що маємо знати, власне, про ці якірні напади і яким чином можна покарати за це Росію? Буде це доведено чи не буде доведено в рамках, ну, загального судочинства? Бо прекрасно розуміємо, що загальне судочинство і Росія – це категорії дуже часто паралельні, але ті, які можуть не перетнутися.
Насамперед, таке намагання Росії якимось таким от дійсно гібридним методом вплинути на країни Балтійського моря, воно відомо як мінімум вже десять років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вони почали окупацію Криму. Я тоді, пам'ятаєте, десь восени був такий випадок, коли такий невідомий підводний об'єкт був виявлений в територіальних водах Швеції. І тоді тривалий час там проводились розслідування, але, я так розумію, потім вирішили, ну, не давати деталі цього інциденту. Потім, ну, дійсно, ми бачили Російську Федерацію в Балтійському морі за такими заняттями дуже часто. А от, можливо, останні півтори-два роки ми дійсно бачимо залучення оцих танкерів тіньового флоту досить активно. Чому це зараз вигідно і в чому новизна оцього, цієї тактики? Тому що танкер тіньового флоту, він Російській Федерації не належить. Він не керується російською компанією. На ньому, як правило, не російський екіпаж. Але на ньому російська нафта і, в принципі, Росія дає можливість а, от, заробітку от, і екіпажу, і компанії-оператору. І поэтому вони якимось чином впливають на, а, от, на операторів, на власників і такі операції проводять. А, ну, вона досить така дуже примітивна. Сама технологія заключається в тому, що судно на в певній точці, відоме судно починає, спускає якорь цепь фактично до, на морське дно і потім починає мацати оце морське дно цією багатотонною от, конструкцією, яка врешті-врешт влучає от, в підводний кабель, і його або деформує, або там повністю знешкоджує. І таких випадків було багато. Дійсно, Росія розраховує на те, що ну, самої Росії фактично ну, довести її участь в цій операції буде дуже складно, тому що, опять же, судно належить одній країні, оператор інший, екіпаж третій, єдине, що там російське, це нафта. От, наскільки відомо, от пам'ятаємо оцей крайній випадок, коли досить принципово фінські, фінська влада, вона заарештувала це судно eagle s, яке здійснювало пошкодження кабеля Eastlink два між Фінляндією і, і Балтійськими країнами, Естонією. А, і довго йшло таке от, ну, там, якісь такі дознання. Але наскільки ну, відомо, от, ну, то, що я читав, що там остаточно провину Росії доведено не було. От, дійсно, все це дуже закамуфльовано, хоча, ну, в принципі, ну, то точно очевидно, хто зацікавлений в тому, щоб оці країни Балтійські, вони такі от, таку шкоду економічну отримували би. А крім оцього, оцього от якірного, якірної, якірних атак, ще дуже багато можливостей у Російської Федерації. У неї є диверсійні підрозділи підводні, у неї є можливість застосовувати в Балтійському морі судна океанографічне і Головного управління глибоководних іслідувань, такі як «Янтарь», наприклад, який недавно був помічений біля Великобританії. Ну і інші судна російські, на які буде стояти спеціальна апаратура, яка дозволяє такі операції з підводними кабелями зробити. Я думаю, та місія, яка започаткована недавно, Baltic Sentry, вона якраз спрямована на те, щоб відслідковувати всі судна, і російські, і неросійські, які йдуть з Російської Федерації, які, на яких є підозріла поведінка на предмет того, що вони можуть якраз а, таку діяльність диверсійну вести. А можливо, ну, превентивні заходи для того, щоб оця діяльність вона не була успішною, як це вже було. І якщо це буде ну, зібрана доказова база, то дійсно, ну, можливо, можливо, в общем-то, відповідальність Російської Федерації за те, що вона робить. Це може бути там і арешт судна, і а, якісь позови в міжнародні суди і так далі. Але ну, зараз от з тіньовим флотом а, це було ну, зробити складно. Але з суднами, які належать Росії, де є і, і ну, екіпаж Російської Федерації або навіть військовий якийсь екіпаж, це можливо набагато краще. Я думаю, що на це спрямована і робота ця вже розпочалася.
А якими ви бачите можливі методи запобігання подібним інцидентам, коли якесь судно спускає якір і тягне його по дну?
Ну, я думаю, що ця, ця от методика, вона вже себе вижила, тому що, ну, вона дуже примітивна. І вони, розумієте, вони по дну якір не можуть тягнути, тому що він чіпає морське дно і, ну, судно фактично втрачає хід через, ну, декілька десятків метрів максимум. Тому що якір, він забирає ґрунт, там невеликі глибини. До речі, от така от, ну, такий прийом, коли судно приспускає якір над водою і, ну, йде з певним ходом, він, він використовується при форсуванні проток для того, щоб у разі якоїсь там несподіванки, якоїсь там аварії чи щось, судно могло дуже швидко віддати якір і, ну, зупинитися на місці. Ну, я, наприклад, у мене такий був випадок у дев'яносто другому році в протоці Босфор. І тоді військовий корабель, який віддав якорь, він фактично на місці тоді, ну, зупинився. А, ну, тут треба спостереження, спостереження за суднами, от, які слідують біля берегів а, от, Балтійських країн, які слідують в районах, де проходять ці е, підводні кабелі. А, може бути, може бути якорі, може бути інші якісь предмети скинути за борт, може бути опускатися підводні апарати. Тобто треба вести розвідку, спостереження надводну, повітряну, можливо, підводну. І оце, а після цього вже приводити в дію чергові сили, висаджуватися на це судно, показувати відеозйомки, докази. І вже потім, ну, розбиратися, вести, там, заводити кримінальну справу і так далі. А, там є цікаве таке містечко, таке на виході з Фінської затоки між Фінляндією і Естонією, де оця от ширина цього проходу складає сорок одну милю. Це означає, що якщо Фінляндія і Естонія, вони заявлять оці прилежащу зону, яка є додатковою плюс дванадцять миль територіального моря, це, ця зона фактично перекриє росіянам вихід із Фінської затоки. Ну, верніше, не, не росіянам, а всім суднам, які будуть оттуда йти, вони мають проходити через певний контроль з боку оцих кораблів, оцих прибережних країн, або ті, хто ними, хто, хто їм, ними повноважений. Це може бути предмет екологічний, предмет перевезень вантажів, предмет безпеки мореплавства і так далі. От, і, ну, таких багато моментів, але треба, ну, основне, саме просте правило, треба постійно вести спостереження за всіми суднами, які є підозрілими. Я, ну, це такий досить, скажімо, ну, серйозний, серйозна справа, тому що щодня через Балтійське море проходить порядка двох тисяч суден. Але я думаю, що вже є формуляри, які визначають, які судна є підозрілими. Я так розумію, в першу чергу це ті судна, які слідують в порти або з портів Російської Федерації, от, які везуть там нафту, інші нафтопродукти. І, в общем-то, їх надавати їм такий пріоритетний, пріоритетну увагу якраз от в розвідці, в спостереженні. До речі, от в ВМС України такий досвід також був в Чорному морі. У нас був контактний пункт в межах операції «Активне зусилля», яка проводилась до тринадцятого року. І тоді в ВМС України також були перелік суден, які представляли таку потенційну загрозу, і ми їх обслідували. Якщо вони прибували в наші порти, то інші спецслужби наші, вони також ними займалися. Я думаю, що, в принципі, по аналогії зараз НАТО працює такий же алгоритм для Балтики.
Пане Андрію, вам спасибі. Андрій Риженко був із нами і говорили про ситуацію в Балтійських в Балтійському морі із так званим якірним способом тероризму. Капітан першого рангу запасу В М С і заступник начальника штабу військово-морських сил був із нами на зв'язку, а також стратегічний експерт компанії «Соната». Дякуємо.